Ти думаєш, що ти вільна людина і що ти працюєш на себе. Давай проведемо простий експеримент. Вийми з кишені 100 гривень. Подивись на них. А тепер уяви, що перш ніж ти встиг їх витратити на хліб чи ліки, держава підходить і мовчки відрізає від них п'яту частину. Неважливо, скільки ти заробив – мільйон чи копійки на виживання. Ти платиш. А тепер уяви іншу картину. Твій сусід, який заробляє в 50 разів більше за тебе, їде на новому авто. І знаєш що? У відсотковому співвідношенні він платить менше податків, ніж ти. Це не змова масонів, це не помилка в матриці, це податковий кодекс України. Документ, який робить бідних біднішими, а багатим дозволяє законно сміятися нам в обличчя.